Мої вітання, друзі, від агробізнесом та Івано-Франківським Прикарпаттям. Ну і також одразу демонструють нам, друзі, розташування чеської команди, пам'ятна футболка. Осінній частині чемпіонату, ну і цей пас від Войтіховського. А цього разу проходить хороша передача на лівий фланг. Станкович. Станкович проти Швеця. Навісна передача. Войтіховський удар по воротах. І, друзі, перший сейв у нас в активі Кучерука. Щоб боротися проти свого візаві. Навісна передача від Касімова. Відбиваються оборонці. Сумбур знову опиняється Касімов у карному майданчику. Він з м'ячем. Ще одне закидання верхове на Войтіховського. Невдало. Теплий з м'ячем. На Толочка. Продовжується атака господарів. Толочко. Ще одна навісна передача на Войтіховського. Удар по воротах. Але в положенні. Знову під пресингом від Андрія Хоми. Б будуть відмінусовані е, результати зустрічей проти дев'ятої команди у списку групи Б. І е, влучає в руку е, Романа Білого. І буде пенальті у ворота Романа Підківки. М'яч влучає в руку Романа Білого. Підківка, одинадцять метрів. один нуль. один нуль, друзі, Івано-Франківське Прикарпаття опиняється попереду. На тридцять третій хвилині зустрічі першого тайму виходять івано-франківці вперед. Зусиллями Василя Француза, який Цюцюра проходить одного опонента. Але в оточенні двох все-таки втра... Проте залишається з м'ячем Цюцюра. Пас на Соловйова. Соловйов, удар по воротах. Роман Підківка парирує цей удар. І, друзі, знову Максим Соловйов створює небезпеку біля воріт Романа Підківки. Знову зумів пробити по воротах. От варто відзначити те, як тут, як лев виборов цей м'яч Василь Цюцюра, знайшов перехоплення. Мчить до чужих воріт, відпасовує на Цюцюру. Цюцюра на ударній позиції, протягує м'яч. Один проти чотирьох, пробігає далі Цюцюра, падіння Цюцюри цього разу а, не буде. Ще одного пенальті. Опонента Станкович проходить Радульського. Відпасовує на Войтіховського. Войтіховський прибирає м'яч під себе. Удар в дальній. Тут Максиму Войтіховському. Бучакчийського. Закриває м'яч корпусом. Толочко, хороша передача, один дотик на Станковича і Станковичу. Кузьмин розвернувся. Добре знайшов Романа Толочка. Толочко в один дотик змагань професіональної футбольної ліги. І саме цим офіційним м'ячем Володимир Рудюк. Дивимось повтор. Хороша передача від Василя Цюцюри. Відпасовує на Войтіховського. Войтіховський. Ще одна хороша передача на Кузьмина. Удар по воротах.
І не точно тут пробиває після атаки агробізнесу. Толочко на Войтіховського. Войтіховський. Хороша передача на Станковича. Станкович вихід сам на сам і заблоковано. Який же ще один момент виникає в Івана Станковича. Дуже активний сьогодні фланговий півзахисник команди Глоба від своїх опонентів. Простріл на дальню стійку. Фомін. В один дотик скидання на Войтіховського. Войтіховський прийом. Але своєчасно виходить Владислав Кучерук і забирає м'яч до рук. Всім небагато часу у нас. Закидання від Демківа на Соловйова. Соловйов. Простріл. Відбиваються оборонці. Знову е, туди. Слива вкидання. Відбувається Івано-Франківці з усіх сил. Удар Андрія Глоби. Вам на цьому дуже дякуємо за те, що були з нами впродовж цієї трансляції. Обов'язково слідкуйте за подальшими прямими трансляціями та оглядами матчів на